Усім привіт! Сьогодні на каналі буде невеличке відео, влог з ретриту, в який я їздила в листопаді. Це вже другий ретрит від студії «Затишно» у Львові, і на цей раз він був біля гір Яремче. Це моя перша подорож в Яремче, раніше я тільки проїжджала на шляху до Буковелю його, тому було цікаво на декілька днів затриматися і також дослідити це місто. Але головною метою, звичайно, була подорож з дівчатами, де ми практикували, проводили звукові медитації, чаювання і було багато-багато цікавих та класних розмов. Все це ви побачите вже за мить, а поки обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписан, і допомагайте розвитку українськомовного YouTube. Запрошую до перегляду. Почну з місця, в якому ми провели наступні 4 дні. Це еко-готель «Чакора», який розташований в самому центрі Яремчі. Величезний будинок з натурального дерева, приємним інтер'єром з деталями, які хочеться розглядати, і двома терасами. Їдальнею, окремими номерами на 2-3 людини, плюс просторим залом для йоги і терасою, де можна практикувати при теплій погоді. Але перед тим, як їхати у цей готель, ви повинні бути в курсі деяких правил, які там обов'язкові до виконання. В готелі не можна вживати м'ясо, рибу, яйця і також пити кофійно-вмісткі напої, такі як каву, чай і матчу. В альтернативу до цього в їдальні є величезний вибір трав'яних чаїв і термопот у вільному доступі. Звичайно ж, не можна вживати алкоголь, палити, запалювати свічки або паласанти, це вже звичайна техніка безпеки в дерев'яному будиночку. В номерах немає окремого кухля з водою, чайника, капців, халатів, тому якщо для вас це важлива складова в готелях, майте це також на увазі. Також, якщо ваша практика йоги має більш езотеричне підґрунтя, таке як кундаліні, співи мантр, тантра або холотропне дихання, практикувати все це там також не можна. Натомість хатха і також йога, до якої відношуся я, більш з фізичної точки зору, тільки вітається. Що стосується харчування, то воно доволі різноманітне і повністю вегетаріанське. Особисто мені було дуже смачно, але знаю, що деяким дівчатам абсолютно не зайшло. Я просто думаю, що це така дуже індивідуальна історія, справа смаку, звички, тому також зважайте на це. Чесно кажучи, не думаю, що я повернусь в Чакору ще раз, тому що в цій всій занадто дружній атмосфері мене щось напружувало. І, як на мене, присутності власників у всіх наших активностей було трошки забагато. По приїзду ми влаштували чаювання, де всі ближче роззнайомилися і проговорили свої наміри на цей ретрит. Я їхала з поганим самопочуттям, бо до того хворіла майже 2 тижні.
І досі тоді повністю ще не одужала. Тому одним із моїх запитів на цей ретрит було одужати та навчитися відпочивати, з турботою ставитися до себе, свого тіла і виділяти побільше часу для відновлення. Перший вечір у нас була насичена програма, Віта провела практику привітання місяцю, і після того власники готелю влаштували нам невеличкий подарунок, звукову медитацію, і вони дуже гарно співали, грали на незвичних для мене особисто інструментах. Ранкову практику вже провела я, вона була доволі силова по принципу 3, 6, 9, коли ми спочатку тримаємо асани в статиці 3 цикли дихання, потім 6 і нарешті вже 9. Асани доволі нескладні, але сам факт довгої статики допомагає прекрасно попрацювати з тілом і навчитися вимикати постійне внутрішнє радіо. Далі після сніданку у нас знову було чаювання, після якого ми розповідали про філософію йоги, а конкретніше про перші та другий щаблі йоги – яма та ніяма. І у вас може виникнути логічне запитання, як же ми стільки чаювали, якщо пити будь-який чай, окрім трав'яного, заборонено. Так ось Віта, організаторка ретриту, заздалегідь домовилася з власницею готеля про те, що ми будемо робити чаювання і, звичайно, з трав'яними чаями, це ніяк неможливо. Вже після того ми всі разом рушили на водоспад Пробій, який є одним із найповноводніших водоспадів українських Карпат. Він спадає каскадами з висоти 8 метрів. Оглянути його можна із долини і також з довжелезного моста, який височіє на 20-метровій висоті над стрімкою річкою Прут.
Клас!
Далі зроблю невеличкий відступ і розповім про партнерів студії «Затишна», а також цього ретриту включно. Це магазин товарів для йоги «Harmony». На цей раз вони зробили дуже особисті подарунки для кожної з дівчат, враховуючи всі побажання і потреби під час практик. Дівчатам це було дуже приємно і дуже цінно, і така увага до кожної дівчинки окремо не залишилася непоміченою. До речі, у вас є також знижка на 5% по моєму промокоду «Йога на килимках», тому переходьте за посиланням нижче, замовляйте і практикуйте безпечно і в задоволення. І після того вже була вечірня практика, на якій дівчата могли вже випробувати свої подарунки. Ранкову практику третього дня знову вела я. Вона була більш м'яка, тягуча, щоб дівчата добре розігрілися і підготувалися до походу в гори.
Після сніданку майже всі вирушили на підйом на гору Хом'як. Вона була поряд з нами, тому це було доволі зручно. Погода була не дуже, але головне – компанія. Це було 100% влучання, бо більшість дівчат залишилась у захваті. Ті, хто не пішов на гору, вирушили в екопарк, де також класно провели час. І тільки я залишилася спати в готелі, далі одужувати, але не менш класно провела час. Ввечері вже була розслабляюча медитація, по бажанню цвяхостояння і потім вже чаювання в нашій кімнаті. Загалом ми дуже багато часу проводили всі разом, спілкувались, розповідали класні історії, ділилися досвідом, взагалі чудово проводили час. Фінальну практику проводила Віта, і після чого була шавасана зі звуковим супроводом. Можу з упевненістю сказати, що це було 4 фантастичні дні, тому що в той період я майже ні з ким не розмовляла за межами нашого будиночку, не брала майже телефон до рук, точно не скролила стрічку в Інстаграмі або в Тіктоці, дуже рідко взагалі заходила в якісь месенджери, і це було таке класне перезавантаження, дійсно справжній ретрит. Ось, і знаю, що так було у більшості дівчат. Тому вийшов справжній, насичений, класний і затишний ретрит в горах. Щиро дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво і, можливо, навіть у вас промайнула думка поїхати з нами в наступний ретрит. А я ще раз вам дякую і побачимося вже в нових відео на килимках. До зустрічі!